Половецька, е, яких е, правильніше називати кумани, це їх сама назва народу. Це чоловіча статуя, чоловік-воїн. Е, судячи з об'єму орнаментації, <coughs> це вже більш-менш пізня статуя, десь дванадцятого, початку тринадцятого сторіччя. Не дивлячись на те, що вона постраждала, її реставрували. Тут дуже гарно промальований шолом, що є великою рідкістю, бо часто стікає вода, і вона оплила саме зверху. Це поховальна, посмертна статуя, і вона відображає конкретно людину, яку ховали. Половці були останнім народом, які ховали своїх предків в курганах і увічнювали їх пам'ять ще такими палбанами. Слов'янське слово «болван» походить від перського слова «рицарь», воїн, палбан. Тобто, коли у слов'ян питали, з ким вони воюють, вони воювали з палбанами. А потім в нас з'явилося слово болван, дурачок, щось інше. Тому що завжди, якщо ти чогось боїшся, ти над цим намагаєшся посміятися. Унікальність кожної статуї в тому, що вона присвячена конкретній людині. І е, завдяки тому, що вони знайдені, дві статуї ми сьогодні евакуюємо біля селища Межова, ми можемо сказати, що десь в цьому районі ці дві людини і проживали. А нижче ми бачимо е, елементи нагрудної броні. Так, вони трошки збилися. Це були такі, по суті, ну, простою мовою, тарілочки. А тут те, що теж рідкувато видно, залишається, це от якраз перевізь шкіряна, яка їх тримала. Ми бачимо три коси, і вони завершуються в центрально вплетений тімляк. От ми бачимо, він чудово збережений. Тобто це теж е, прикраса, яка впліталася вже в самому кінці коси. Це жіноча скульптура, яка зберіглася майже повністю. Половці – перша культура степів, яка почала ставити скульптури і жінкам. Ми бачимо тут жіночі дітородні органи і не бачимо рук. Але вона не повністю збереглася, а загалом з її образів ми її бачимо. Можна сказати, що вона достатньо рання. Вона може відносити ще до одинадцятого сторіччя, коли половці тільки прийшли в ці степи.
Дніпровський національний історичний музей імені академіка Дмитра Івановича Яворницького, який є методичним центром нашої Дніпропетровської області, висловлює слова щирої вдячності родині Верчик, яка знайшла ці унікальні половецькі кам'яні скульптури десь поблизу селища Межової, не залишилась осторонь, перевезла їх в Межову, відреставрувала, склеїла з частин і багато років зберігала біля своєї клініки. Ви зробили те, що надважливо для української культури. Зберегли елемент нашого культурного коду, нашого історичного надбання. Я ще раз вам глибоко дякую, а так само дякую за те, що родина Верчиків пристала на пропозицію зараз ці складні умови важких обстрілів передати ці скульптури до нашого музею на збереження, щоб вони зберігалися подалі від лінії фронту. Колись всі степи були усипані просто і кургани цими поховальними скульптурами. Зараз їх залишились одиниці. Тому порятунок кожної надважливий, особливо в умовах, коли ворог постійно нищить не тільки всю нашу інфраструктуру, я вже не кажу про горе людей, а коли він спеціально знищує саме українську культуру і нашу українську ідентичність. Дуже цікаво, що ця баба зроблена з більш щільного матеріалу. Тут, може, саме через таку вагу матеріалу і пов'язана відсутність, відсутність е, деяких елементів орнаментації, тому що їх просто було важче зробити. Окрім того, отак вона лягла, і ми бачимо п'яту, і ми не бачимо ніг. Це дуже нестандартно для половців, у них завжди були ноги. Окрім того, тут живіт, наче вниз такий покатий, наче, він, вибачаюсь за порівняння, що вона, наче, знаєте, як вагітна. Хоча це і теж могло бути, навіть існує якась одна баба, де дитина зображена на ній, але вона не на території України. Можливо, можливо, ця загалом не половецька кам'яна баба. Це може бути тюркська кам'яна стела більш ранньої епохи. Але теж не зовсім зрозуміло, тому що е, тюрки чоловічі зображали, а це явно жіноча, ну як мені здається. Тому або А, вона раніше одинадцятого сторіччя, або Б, це якась дуже нестандартна половецька кам'яна стела, якої ми ще ніколи реально не бачили навіть в літературі. Риси обличчя залишились, обриси, а самого обличчя нема.